Я же объясняю, нам сказали поставить забор, все. И все.
І все, на цьому ваша робота.
Да, на цьому наша работа закончится.
Ба більше, вони не знають, у якій компанії працюють і що тут взагалі планується. Так запевняють робочі, які приїхали забудовувати зелену зону, що по вулиці Маршала Малиновського. За неї вже довгий час з міською радою борються мешканці житлового масиву «Сонячний». Небайдужі збирали підписи, зверталися до міського голови Бориса Філатова з проханням заборонити знищення останнього живого клаптика біля їх домівок. Та все дарма. Працівники підрядної фірми «Елгорт» вже розпочали будівельні роботи. Мешканців поставили перед фактом. Вони обурені вже вкотре вийшли на вулицю.
Мне это не устраивает. На каком основании вы сюда пришли?
Чоловік назвався виконробом підрядної організації «Елгорт».
Дивіться, приїжджав благоустрій, ми показали документи, ордер, все у нас.
Каже, що нічого не знає. Сказали, вони приїхали.
Приїжджав благоустрій, ми показали документи, ордер, все у нас згідно закону.
Почему, Почему нас, жильцов, не уведомили об этом?
З документів лише ордер на оренду земельної ділянки. Він не є дозволом для початку робіт, каже правозахисниця Юлія Сегеда. Люди так і не побачили відповідних документів.
Самі документи також є в офісі, ну, згідно офісу.
Вікторія мешкає на Сонячному вже давно. Каже, не думала, що доведеться боротися з міською радою. Проте там дніпрян не чують.
Ничего, получается, не добились. Практически, ну, я не помню, сколько там, но больше тысячи подписей нашего массива людей против этого строительства. И все равно в любом случае как бы никакой обратной связи нету. Обратная связь только происходит вот так вот. Приходят, ставят забор и все.
Близько місяця тому ми вже намагалися зв'язатися з фірмою-замовником ТОВ «Уніком». Проте вказаний номер у відкритих джерелах виявився контактом бухгалтерії іншої фірми. З того часу телефонні номери компанії змінилися, проте так і залишилися недоступними. Місцеві згадують, 2 роки тому вони вже боролися з цією компанією. Тоді міська рада відповіла, що зелена зона дійсно не підлягає забудові. Мешканці Сонячного пов'язують забудовника з іменем Михайла Гороховського. Він очолює комісію ДМР з питань промисловості, підприємництва та торгівлі і власник ресторану «Рів'єра» навпроти, де постійні гуляння у комендантську годину, говорять мешканці навколишніх будинків. До того ж він погрожував розправою одній активістці у магазині та звернулася до поліції.
Филатова сюда посадить, абы посмотрел. И там, где он проживает, чтобы там возле него строили.
Та виникла ще одна проблема – всюди паркани. І містянам тепер доводиться обходити їх через калюжі та ями, які ніхто не бажає ремонтувати, кажуть місцеві.
Вот так людям теперь вообще нет тротуара. Идут по проезжей части и по воде.
Ну, теж ж ніхто не думав про це. Отут ремонтували, як мовби, чим вони засипали, не знаю, але опять вон, бачите, що знову ж робиться. І тут, і там далі воно, канави такі, що ноги можна поламати. Нікому це не нужно. Депутат це не робить, а оце він робить.
До того ж люди кажуть, вже одного разу забрали зелену зону, яка поруч через дорогу. Поступово там почали з'являтися кіоски й магазини. Так все і знищили. Ну а їх кришує білборд з рекламою пропагандистського каналу «Дніпро ТВ», жартують мешканці будинку. На цей інформресурс, до речі, міська рада витрачає мільйони бюджетних коштів. Правозахисниця Юлія Сегеда каже, дії міської ради є протизаконними, адже існує генеральний план міста, згідно з яким ця зона є зеленою. Оскільки зміни до цього документа не внесені, то й територія не підлягає забудові.
Тільки за часів мера Філатова це фактично і відбувається. Замість того, щоб його дійсно озеленити, замість того, щоб тут побудувати щось для дітей, вони забудовують це торгівельною площею.
Територія, де ведеться будівництво, деякий час була прохідною для городян. Проте надвечір 11 квітня її повністю закрили, кажуть мешканці. Люди й надалі планують боротися за живу територію. Кажуть, це єдине місце, де можна вийти та прогулятися. І забрати її міській раді так просто точно не вдасться. Ми слідкуватимемо за ситуацією і надалі. І повідомлятимемо про хід подій у наступних випусках новин. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.